Доброго дня, всім мої вітання. Під кінець тижня маю таку ситуацію, що може обернутися чимось цікавим для мене і для вас. Навіть косяком. Є ось така рампа. Здавалося би, а що тут в цій рампі? Нічого особливого вже для нас. Але дивіться, вона під таким кутом, що ви, мабуть, що не можете цього зрозуміти. Саме оця територія підйому дуже коротка, не покриває цілу машину. Якби вона була довша, було б значно краще. Наші машини всі відмовляються сюди заїжджати. Тому що зараз ви побачите, я попробую вам показати, вже при виїзді, от колесо доходить сюди, бачите, де колесо, і вже бампером починає машина трішечки торкатися, але начебто проходить. Найстрашніша ситуація в тому, що коли тягач буде наверху, ось тут ще буде знаходитися задні осі. І, як ви знаєте, винос задньої машини та заднього частини оцього напівпричепа, так званий хвіст, як я його люблю називати, дуже довгий, тут 4,10 від цього колеса, значно більше, ніж в стандартних напівпричепах. Я звернувся до нього, бо то в нас тут наш клієнт, він каже, я відписався на сані зранку подати сюди машину, яка може на цій рампі навантажувати. Тому що там в них є рампи значно краще з другого боку. Ну, це просто на лице, як працює наша логістика. Я зараз подзвонив, кажу, тобі приходив емейл? Та приходив. І що, який ти висновок з цього зробив? Послав сюди машину, яка, ну, в принципі, найменш пристосована для того, щоб сюди заїхати. Начебто наші хлопці не хочуть сюди їхати, в кого є оця палетниця тут, тому що там взагалі її знімають. Тут вже багато що поламали. І, власне, зараз виникне проблема, знаєте з чим? Заїхати то я заїхав, бо я дуже сильно підняв задню частину. Мене навантажує вином, і я підозріваю, що буде десь 25 тонн. І коли навантажить 25 тонн вина, то повітря не зможе настільки підняти, як підняло порожню машину. І можуть бути проблеми. Тобто я можу тут залишитися або не виїхати, не поламавши нічого. Як то буде, зараз вам покажу. Все, навантажили, навіть дали вам документи. Зараз починаються пригоди. Значить, я поставив так, що не найсаме важче ззаді, так як зазвичай ставлю, і залишив один ряд порожній, щоб мати можливість якомога більше спрацювати з задніми подушками. Тепер дивіться.
Тут у нас набирає повітря, вертається в транспортне положення. Зараз ми подивимося. Окей. Зараз оця ситуація, що я вам казав, тут з бампером. Оскільки у нас спереді подушок немає на цьому тягачі, але він трішки присів, бо навантажений. Опустивши ззаді, тут можна заробити якийсь 1 сантиметр. Небагато, але сантиметр можна заробити. Можливо, мені вдасться отой сантиметр зекономити, опустивши трішечки задню ведучу вісь тягача. Наступна критична фаза. Тягач починає йти на підйом. І у нас наступна ризикована точка ось тут. Для того, щоб її рятувати, беремо пульт і підіймаємо догори. Бачите, збільшуємо тут відстань. Передок у нас вже пройшов, ми вже не ризикуємо, піднімаємо догори. Все, достатньо. Витягуємо тягач на підйом. Як тільки тягач у нас піде догори, у нас хвіст починає наближатися до землі. І ми зупиняємося. Оскільки тут вже пройдена небезпека, можемо вернути у транспортне положення. Тут вже піде тільки на вирівнювання, так? Тепер розгальмуємо напівпричеп, ніде він не поїде, бо у нас тягач тримає. Аби було більш активне підкачування і гальмівні супорти не тримали пневматику, і ми змогли її накачати якомога більше і якомога вище. Звісно, сидіти тут трохи небезпечно. Ніби ще маю такі подушки досить свіжі, не убиті, але, знаєте, не дуже довіряю. Краще відвернутися. Ну от, власне, така ситуація. Бачите, тягач йде круто до гори, і ота штука зараз наближається дуже круто до землі. І треба так, щоб її не поламати. 6, може 6 з гачком удасться накачати, аби допомогти йому пройти оту критичну точку. Ну, давай, Мерседес, мордуйся.
6 з чимось, 6,5 заходить. Догори вже майже не йде, але ще трошечки, може якийсь сантиметр рятується. Буде. Тепер поставимо назад гальма, тому що як прийдеться зупинитися на спуску, то не дуже буде приємно зупинятися на спуску напівпричепом, коли він буде розгальмований. Тому краще вернути їх на місце. Ну ось, ми з вами зробили майже неможливе. Причеп ось у нас ось так виглядає. Вино, як я казав, можемо ставити вже, виключимо світло, ставити у транспортне положення і закриваємо двері. Вийшов і бампер цілий. Бампер ламати не можна, бо скоро у нас техогляд. І на техогляд без бампера не поїду, звісно. Так, тиск падає. Все добре. Вертаємося і їдемо. Все, виїжджаємо на дорогу. Всім спасибі за увагу. Може, навіть я комусь був корисний. Якщо пригодилося, то користуйтеся. Головне, нічого не ламайте. Бувайте здорові, гарних вихідних вам всім, здоров'ячка. І, як завжди, слава Україні, слава ЗСУ, терпіння та перемоги вам. Бувайте здорові!